Привіт усім! Давно мене не було в Ютубі, дуже багато роботи. От, вирішив сьогодні, так як я вже остаточно ніби вирішив зі схемою свого опалення, з тепловим насосом, з гарячим водопостачанням і так далі, зробити таке узагальнююче відео. Вже останню переробку я зробив сьогодні, втілив. От, ну як втілив, ще деякі запчастини от, <laughs> є на столі, але вже зі схемою точно визначився, тому що до чого я прийшов? Так як остання доробка була в тому, що в нас, по суті, літом в мене тепловий насос от зараз не працює, ну, тому що він не потрібен для опалення. Ну і якби чому б його не використати для того, щоб воду гарячу робити. Можна, звичайно, тенами просто гріти, от, але це дорожче. І літом, так як в нас на вулиці температура там 20 і більше градусів, то спокійно з великою ефективністю можна її догрівати воду до 50, 55, там навіть 60 градусів і мати коефіцієнт КОП біля 3-4, от, ну, тобто в 3 рази економити електроенергію. О, замість того, щоб гріти тенами. Ну, в мене якби теж питання, бо літом і сонця багато, а в мене сонячні панелі, і є надлишок енергії. Але якось, на мою думку, неправильно. Як є тепловий насос, чого б ту енергію не використати на тепловий насос? Ну, а можливо, я колись зроблю собі зелений тариф чи ще щось. І буду зливати ту енергію, там, продавати образно. Для чого нею просто гріти воду? Неефективно. Так, ну, по схемі. Дивіться, що в мене складається сама схема. Тут в мене теплоакумулятор. Він відкритого типу, тобто в ньому тиску немає. От, він приблизно на 2,6 тонни води. Він квадратний, з нержавійки, відповідно, місця багато не займає. В ньому є тени, отут вставлені, у мене там 6 тенів сухих, десь біля 7 кВт потужності. Датчик температури. І є змійовик для відбору тепла, він був в мене. В разі, якби там щось з тепловим насосом, чи, наприклад, є надлишок тепла в теплоакумуляторі, тому що в мене він ще може грітися твердопаливним котлом. То для чого, ну, типу, можна і гріти всю теплу підлогу відбираючи тепло з теплого акумулятора. Ну, або, наприклад, щось сталося з тепловим насосом. Образно він там вийшов з ладу. І тоді в мене відкривається оцей трьохходовий клапан, і вода, яка циркулює на теплі підлоги. Ну, як в мене зроблений тепловий насос? Тут у нас, виходить, теплообмінник, два насоса. Два насоса качає через дві теплих підлоги. У мене два поверха на свій кожен колектор. Перший поверх, другий, наприклад. Один насос качає і другий. І в мене така схема працювала. І якщо відкрити, в мене перший рік, поки що тепловий насос був не запущений, якщо оцей клапан відкритий, і тут є в нас тепла вода, у нас вода, теплоносій циркулює через змійовик, відповідно, відбирає тепло з цієї води, вертається назад, йде через насоси і циркулює через дві теплих підлоги і повертається назад. Ну, по суті, цей теплообмінник тоді просто через нього протоком проходить вода. Якщо цей клапан закритий, ну, вірніше, трьохходовий кран, він пропускає тільки сюди воду, відповідно, у нас теплообмінник змійовик відмикається, і вода просто циркулює через теплообмінник фреоновий. Відповідно, в нас працює просто тепловий насос. Ну і плюс в мене тут ще розширювальний бачок є, звичайно. От. Далі, що я доробив? Доробив я, поставив тут ще два трьохходових клапана. Це для того, щоб гріти воду навпаки в бак. Що ми робимо? Якщо ми переключаємо на мале коло, тобто у нас відключаються обидві теплі підлоги, і відкриваємо цей трьохходовий клапан, відповідно, у нас фреон може через мале коло і через змійовик гріти бак з водою. Тобто ми можемо спокійно його там догрівати, скільки нам потрібно. Тобто у нас теплі підлоги відмикаються, циркулює через бак, в баку набирається температура. Ну, відповідно, якщо цих клапани відкрити, у нас назад все працює тепла підлога. І ми можемо тут перекрити, відповідно, знов буде мале коло. Тут вже залежить, як нам, що нам потрібно робити. Далі, що з баком? З бака в нас вода без, ну, практично тут немає тиску, просто поступає внизу, стоїть насос циркуляційний, і з нього вода поступає в нас на два теплообмінники в мене, тому що в мене є два контури гарячої води, один у нас йде на кухню, а один йде на ванни. Чому так зробив? Через те, що щоб там практично не впливало, що там на кухні щось включається, виключається і так далі.
Відповідно, в мене з насоса розділяється потік на два теплообмінника. Один теплообмінник через, знову ж таки, термостатичний змішуючий клапан видає, поступає холодна вода сюди, виходить гаряча. І другий точно так само. І з них злив з тих двох теплообмінників йде на трьохходовий клапан. І якщо він в цьому положенні, в одному положенні, то він повертає воду, тобто назад в бак, а якщо ні, то йде на твердопаливний котел. Для чого термостатичні клапана? Для того, щоб у нас гаряча вода була більш-менш стабільної температури, тому що якщо буде працювати котел твердопаливний, то він може цю воду в баку нагріти, ну, 80 градусів там і так далі. І щоб у нас тут кипяток не тік, відповідно, я поставив ще два термостатичні змішувача для того, щоб стабільна вода була. Я тут настрою, наприклад, 45 градусів, і відповідно вода буде стабільна. Так, ну от і логіка вся роботи схеми така, що можна гріти твердопаливним котлом. Відповідно, можна гріти, воно завжди через ці теплообмінники два циркулює на твердопаливний котел. І гріти бак образно. А з бака вже розбирати воду, теплоносій, собі можна гріти і теплі підлоги, а можна тільки на гарячу воду використовувати, а теплі підлоги будуть працювати тільки від теплового насоса. Можна, відповідно, навпаки, тепловим насосом гріти воду в баку. Це дозволяє літом, наприклад, набагато ефективніше гріти воду. Ну, котел літом палити неохота, та й взагалі його ніколи не охота палити. <laughs> Але так, як аварійний випадок. Я його ще навіть не купив, але можливо все буде. Можливо, я його навіть саморобний зроблю, бо є в мене ідеї, але не знаю. І відповідно в нас система дуже багато раз резервована. Тобто в нас можна тенами гріти і теплі підлоги, і гарячу воду, і так далі. Ну, звичайно, 7 кВт тенів на мій будинок, там температуру втримати, там, ну, можна, я одну зиму я ним грів, то там практично можна градусів 15 втримати. 15-20 градусів можна втримати, навіть в самі холодні ці. Ну, але так як в нас температура гуляє, То це. Бо так в мене приблизно треба, так, щоб комфортно, то треба 8-9 кВт от, тепла. Так, щоб точно в будь-який мороз хватало і температура в мене в баку не падала. Це я вже за 3 роки визначив. От, по тепловтратах, по суті, будинку. Тобто тепловтрати будинку в мене при мінус там 15 десь в районі 7-8 кВт. От. Але таке, типу, бака 2,5 тонни вистачає надовго, там досить багато енергії. І практично тиждень, навіть якщо би догріти його до 80 градусів, вистачає просто тепла в баку. От така схема. Я прийшов до неї за 3 роки своєї експлуатації свого будинку вже. Ну, я, по суті, тут тільки з цього року, надіюсь, буду переїжджати сюди. От, прийшов до такої схеми, хотів, чого я добивався, щоб було резервування, щоб можна було гріти різною енергією. І плюс я хотів поменше циркуляційних насосів, тому що це електроенергія лишня, яка, по суті, постійно працює, постійно вони витрачають її. Тому я брав ефективні насоси, старався робити трубопроводи побільшого діаметру, щоб менший опір був. От, насоси в мене з частотниками всі. Потім пізніше, зараз я покажу вам, як це реалізовано в залізі, як то кажуть. Ну і по суті зараз це вже така перевірена схема. Що в мене ще не перевірено, це контур гарячої води. Тому що я ще практично, ну як, я її перевіряв, але так, щоб нею користуватися якби довго, то ще не було, тому що не проживаю в будинку. Опалення вже працює третій рік, 3 роки. От, тепловий насос себе дуже добре показав. Відео у мене про нього є, можете подивитися. От, зараз ще покажу вам, як реалізовано це в залізі. Так, ну, як бачимо, там вже на відео в мене було. Це теплообмінник фреоновий. У мене з нього отут трьохходовий стоїть кран, клапан, який може повертати назад в бак. Отут бак на 2,5 тонни теплоносій і через змійовик, і вертається він у мене от верхом, він вертається в цей трійник. Тобто от це, по суті, клапан, який перекриває. Його зараз немає, тому що я його зняв, бо коли модифікував тут, щоб було мале коло. От, тут виходить, Дроти. Цей клапан може переключати воду або через змійовик, або напряму. Він зразу йде після фреонового теплообмінника. Далі в нас йде це на розширювальний бачок. Трубка пішла, от він там. От. А тут йде на два насоса. От. Це я вже додав цих два трьохходових крана. От він один там видно, і другий. Вони з приводами. І, по суті, у нас нічого не міняється. Тобто, якщо вони стоять отак, як зараз, в цьому положенні, в нас просто вода циркулює як раніше. Пішло вверх на два поверха і вертається оця труба повернення. І вертається в теплообмінник. Якщо ці крани переключаються, у нас вода тече отак де з насосів, сюди-сюди, і через оцю трубку вони будуть вертатися прямо зразу в обратку, зворотню трубу. І, відповідно, мале коло. І якщо відкрити оцей кран трьохходовий, у нас піде в бак, гріти бак змійовиком. От. З бака у нас виходить от, віловський насос отакий. І тут зразу на два теплообмінника в мене розходиться вода. Відповідно, з виходу ми отут маємо вихід об'єднаний. І тут буде знову ж таки трьохходовий кран. Там він в мене зараз просто клеїться. Відповідно, йде або туди на котел, або вертається у нас назад в бак. Типу, все дуже просто. Ну і з теплообмінників виходить, от у нас приходить вода холодна, приходить вона на термостатичний змішувач, і з виходу теплообмінника у нас вертається сюди на цей термостатичний змішувач. І з нього вже гаряча вода поступає до споживачів. Там точно така сама схема ще. Два 30 кВт чи 35, здається, ці теплообмінники, чи навіть більше, я точно не пам'ятаю. От, вони пластинчаті, звичайно, це зараз я все роблю на пластинчатих. От. Ну і, а там за стіною буде в мене ще твердопаливний котел. Тут терморегулятор, це на тени. Тут у мене зварені тени. Це датчик температури, це тени. Тут 6 тенів. От, вони можуть грітися, їх може гріти як просто це як резерв, тобто я можу ввімкнути їх, коли Наприклад, вже критична температура там, і я буду, ну, тоді електроенергією вони просто напряму гріються. Другий варіант — це є надлишок сонця. В мене, я можу скидати туди надлишок енергії з сонячних панелей, відповідно гріти тенами. От. Це по тенах. А так можна буде тепер завдяки цій доробці, ще цим клапанам, буде можливість гріти і тепловим насосом. Це з тих, що в мене два виходи зарезервовано під датчик потоку, датчик температури. Вони в мене так до сих пір не встановлені. У мене накладний датчик, тепловий насос по ньому працює, по обратці, по зворотній, по трубі зворотній. От. Тут ще щиток буде управління. Взагалі хочу ще це все завести на PLC, промислове в мене є. От, і управління загальне зробити, практично там більш-менш автоматизувати. Під'єднати це все до розумного будинку, як буде можливість. Тому будуть все привода електричні, будуть привід тут, два привода вони вже є. Тут буде на цьому трьохходовому свій привід і там на трьохходовому свій привід. От така схема. От. Це, я кажу, я прийшов за 3 роки свого будівництва. Кому може буде легше потім реалізовувати, щоб не переробляти, тому що я отут, наприклад, вже, от бачите, переробляв, але добре, що тут більш-менш в мене все помістилося. І по суті така система, як на мене, вона є оптимальною, ну, в крайньому разі, в моїх умовах, там може комусь щось по-інакшому потрібно робити. Тому що вона дозволяє якби гнучко налаштовувати і робити. Тут ще хочу цей бак обшивати. От, він з півторачки нержавійки, просто прямокутний, з ребрами жорсткості, зварений. От. Тут ще в мене я буду підготовку води робити, пом'якшувач. У мене тут колектор на воду, фільтра. От, у мене розходиться на весь будинок. Цей, ну і на питну воду ще окремо фільтра. От, це загальні, а тут на питну. Питну теж звів в підвал, і в мене на кухню йде окрема труба, бо тому що коли з мене були ці фільтра десь там під мійкою, це просто жах, їх там міняти. Вирішив, краще нехай буде кусочок труби, там не кусочок, трохи її там є, але зато проблеми не буде вже. Тут буду реалізовувати автоматизацію. Ще є в мене в інверторі вихід, так зване смарт-навантаження. Оце з цього виходу можна і гріти тени надлишком енергії, коли воно є.
Тому треба сюди ще привести кабель, зробити перемикач. От оце я його поставив. Тобто він буде брати або смарт-навантаження, він теж електронно керується, а якщо температура в баку впаде вже до критичної, тобто сонця нема образно, твердопаливним котлом я не грію, тепловим насосом я не грію, не знаю чого. <laughs> І тоді буде вмикатися, просто перемкнеться він на резервне живлення з виходу інвертора і буде гріти тени, щоб підтримувати хоча б мінімум 40 градусів в баку. От така схема. Будуть питання, звичайно, пишіть, коментуйте, буду радий відповісти. Ще там просили мене зробити відео більш детальне про мою систему вентиляції. Теж планую його зробити, але весь час нема часу. Вибачайте, десь, <laughs> надіюсь, до осені я його зроблю, бо тому що і запускати буду. Там вже практично все готово. Тут ще треба упорядочити це все, бо от ще в мене тут такі теплообмінники валяються, експерименти, як то кажуть. От, і вже тоді буду братися за систему вентиляції, бо, як показує досвід, навіть от зараз на вулиці 34 градуси, в будинку нормально, 23-24. Тобто теплоізоляція вирішує питання, ну і вентильований фасад. Практично кондиціонувати там повітря, я так бачу, що не дуже то й буде потрібно. Ну, але для комфорту, щоб знизити вологість, як мінімум літню, бо у нас літом вологість досить велика, можна буде включати. Все, всім благ. Чекаю коменти. Пишіть.